Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан зустрівся з головою Кремля Володимиром Путіним. Зустріч тривала годину. Зазначається, що там обговорювалися нещодавні ініціативи щодо припинення війни між Україною та Росією, а також розвиток подій після переговорів, що відбулися у Стамбулі шістнадцятого травня. У розмові також взяв участь очільник зовнішньополітичного відомства Росії Сергій Лавров. Сторони обмінялися думками щодо розвитку двосторонніх відносин у сферах економіки та енергетики. Як відомо, Фідан перебуватиме в Росії ще сьогодні. Він має намір підтвердити готовність його країни бути посередником у мирних переговорах між Києвом і Москвою. У Фідана заплановані переговори не лише з російським президентом, а й з іншими російськими посадовцями, зокрема помічником Путіна Володимиром Мединським, який очолював російську делегацію на переговорах з Україною у Стамбулі. Київ наполягає на якнайшвидшому проведенні переговорів між Україною та Росією. Про це заявив глава української дипломатії Андрій Сибіга в інтерв'ю французькому виданню «Ліберейшн». За його словами, Україна очікує на позицію Кремля щодо припинення вогню та готує свої пропозиції. Наступний раунд перемовин між Україною та Росією може відбутися у форматі делегацій, аналогічному до зустрічей у Туреччині. Очільник ем зе ес іще раз підтвердив, що Київ готовий до діалогу, але лише за чітких умов і міжнародної підтримки. Україна очікує на бачення Росії про припинення вогню і надасть їм своє. Це буде однією із ключових тем для обговорення, наголосив Сибіга.
Жодного компромісу щодо територіальної цілісності та суверенітету. Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території як російські. Ми не приймемо обмежень нашої обороноздатності чи права вето третіх країн на вибір нами союзів і альянсів.